Тема уроку – множення та ділення раціональних дробів. Перше завдання – виконати множення. Перший приклад. Множення раціональних дробів здійснюється так само, як і множення числових дробів. Тобто необхідно множити чисельники і множити знаменниками. Потім отриманий дріб по можливості скоротити. Тобто, якщо ми помножимо чисельники і знаменники, ми отримаємо дріб. Ось такий. Далі отриманий дріб по можливості скоротити. Тут 1, тут 1, і це ось у нас скорочується також. В результаті в чисельнику маємо 1, в знаменнику 4. Тобто в першому прикладі ми напряму множили чисельник на чисельник, знаменник на знаменник і ніяких дій більше не робили додаткових, якихось підготовчих дій. А от якщо у нас приклад такий, як другий, оцей ось, то тут необхідно зробити підготовку дробів до подальшого скорочення. Тобто многочлен, у нас тут тільки один він, можна розкласти на множники, якщо винести за дужки b. В результаті отримаємо ось такий чисельник. B винесли за дужки отут і отримали такий добуток. Тепер домножаємо 4а і b в четвертому. І приступаємо до скорочення. От b і b в четвертому скорочуються, тут буде b в третьому. 4 і 8 скорочуються, тут 1, тут також 1, тут 2. В результаті маємо дріб, чисельник якого буде а мінус b помножити на а, а знаменник буде 2b куб. Так само працюємо і з третім прикладом. У нас тут многочлен в чисельнику і тут у знаменнику. Цей многочлен на множники не розкладеш. А отут можна п'ятірку винести за дужки. Тому виносимо 5 за дужки і отримуємо дріб. Ось такий. Тепер домножаємо х куб до чисельника і х мінус y до знаменника. В результаті скорочуємо х мінус y, тут 1, тут 1, і х куб та х в шостому, тут трійка буде. В чисельнику отримуємо п'ятірку, в знаменнику х в третьому.
В четвертому прикладі у нас многочлен в знаменнику першого дробу і в чисельнику другого дробу. Цей многочлен не розкладеш на множники, а отут можна, скориставшись формулою різниця квадратів, бо 16 – це 4 в квадраті. Тому тут розкладаємо на множники за різницею квадратів і отримуємо добуток. При цьому не забуваємо чисельник на чисельник множимо, і оцей вираз, який отут буде, замість оцього, множимо також на знаменник. Ну, отакий дріб ми утворили. Скорочуємо 18 і 3 на 3. Тут 1, тут 6. B та B на B тут 1 і тут 1. B плюс 4 і B плюс 4. Тут 1 і тут 1. Отже, в чисельнику ми маємо 6, а у знаменнику b мінус 4. В наступному прикладі ось оце ціле число, точніше цілий вираз, ми можемо уявляти як дріб. Ну, або не уявляти як дріб, тільки тоді треба цей вираз домножати до чисельника. І цей многочлен не розкладеш на множники, а от оцей за формулою різниця квадратів розкладається. Тому що ми робимо? Оцей знаменник розкладаємо на множники і виконуємо множення оцього дробу на оцей дріб. В результаті отримаємо дріб. Ось такий. Що в нас скорочується? M-3n і m-3n. Тут 1 і тут 1. В чисельнику 6, в знаменнику m плюс 3n. Отакий результат. В шостому прикладі у нас і чисельники, і знаменники дробів – це многочлени. Тому аналізуємо, які з них ми можемо розкласти на множники, а які ні. Ну, наприклад, починаємо з чисельника першого дробу. Що ми можемо? 3 винести за дужки. Знаменник. Це формула квадрат суми. Тут нічого ми не можемо розкласти. І тут також переписуємо. Тепер скорочуємо це мінус 3, це мінус 3. 3c плюс 1 і 3c плюс 1 в квадраті. Залишається в чисельнику трійка, в знаменнику 3c плюс 1.
Ділення раціональних дробів виконується так само, як і числових дробів. Тобто необхідно перший дріб помножити на дріб, обернений до дільника. Але перед цим, як і при множенні, якщо є можливість ті чисельники і знаменники, які є многочленами, розкласти на множники. В даному випадку у нас а мінус b многочлени на множники не розкладається. Тому, згідно правила, беремо перший дріб і множимо на дріб, обернений до дільника. Тобто 7b піде до чисельника, тепер а а-b до знаменника. Скорочуємо. Чисельнику залишається b, в знаменнику а. В другому прикладі у нас також в чисельниках многочлени, але тепер вони розкладаються на множники. Тут формула, а тут 6 за дужки можна винести. Виконаємо розкладання на множники і, відповідно, запишемо нові дроби. Ось такі у нас дроби утворилися. Тепер запишемо добуток першого дробу на дріб, обернений до другого. І запишемо це під одну риску дробу, щоб можна було скоротити. Отримаємо. Чисельник першого дробу домножається на знаменник другого дробу. Так само знаменник першого дробу домножається на чисельник другого дробу. Тепер скорочуємо х плюс y, також х в п'ятому і х в квадраті. Чисельнику залишається у нас х в третьому помножено на х мінус y, або навпаки х мінус y на х в третьому. А в знаменнику 6. Аналогічно працюємо з третім прикладом. Аналізуємо чисельники, знаменники, шукаємо серед них многочлени, які можна розкласти на множники. Тут можна c винести за дужки, а тут 5 винести за дужки. Тут ми розкласти не можемо на множники. Отримуємо дроби. Тепер ділення заміняємо на множення і записуємо під одну риску дробу. Скорочуємо. В чисельнику буде 5, в знаменнику c.
В цьому прикладі ми бачимо ділення на цілий вираз. Знову ж таки уявляємо його дробом із знаменником 1. У нас многочлени, ось вони. З них оці два не розкладаються на множники, а це формула квадрат різниці виразів двох. Відповідно, запишемо нові дроби. Отримали отакий вираз і далі через множення завершуємо ділення. Тобто другий дріб перевернули і домножили його на перший. Отримали отакий дріб. Скорочуємо. В результаті маємо в чисельнику а мінус 2, в знаменнику а плюс 2. В сьомому прикладі цілий вираз, так само як і в попередньому, уявляємо дробом із знаменником одиниці. Маємо тут многочлен і тут многочлен. Цей не розкладається на множники, а тут формула різниця квадратів. Записуємо нові дроби. Далі ділення виконуємо через множення. Не забуваємо перевернути дільник, дію ділення замінити на множення. Отримуємо дріб. Скорочуємо. В результаті отримуємо цілий вираз. Оскільки знаменник одиниця, значить вираз буде цілий. Восьмий приклад. Ми маємо многочлен тут і тут. Розкласти можна тут, винісши а за дужки, а тут у нас формула квадрат різниці. Приступаємо до розкладання на множники і отримуємо дріб. Це перший поділити, і тут отримуємо дріб. Ось такий. Ну і тепер можемо переходити до множення. Під одну риску запишемо одразу. Скорочуємо а і а квадрат, а мінус b і а мінус b в квадраті. Тут а і а. Все. В чисельнику у нас буде b, в знаменнику а мінус b.